Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб Бог захищав наших захисників і зупинив цю війну. Но найважливіше хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра звістка, яку приніс нам Ісус Христос, Божий Син. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб не судити людей, но взяти наші гріхи на себе і дарувати життя вічне, щоб нас примирити з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав на слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бог сьогодні закликає людей, щоб з ним примиритися, тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Бог є святий, Бог нічого не має спільного з гріхом, а всі люди грішні. І прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за людей, щоб нас не було суджено, щоб ми могли спастися від вічних мук і страждань пекла. Ісус Христос заплатив за людей. І Він помер, проливши святу невинну кров. Но в третій день Христос воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих по Писанню. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для цього, щоб нам спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла за гріхи, людям потрібно щиро, від усього серця покаятися перед Богом, увірувати в Ісуса Христа, довіритися Його жертві, не своїм добрим ділам. Добрими ділами люди не спасуться. Це так само, як будь-який злочинець, який робить злочин і робить добрі діла, і буде оправдатись в суді. Це неможливо, бо суддя справедливий по закону буде його судити. Наш Бог і суддя справедливий. І Він буде судити людей по ділам нашим, по справедливості. Но тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо не попасти на суд, ми можемо бути оправдані і спасені. І коли людина прийме цей дар, дар прощення гріхів, дар життя вічного, Бог обіцяє простити таку людину і спасти. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ваше життя буде після смерті. Дай Бог, і війна скінчиться, і ми молимось про це. Но люди не перестануть помирати. Люди належить один раз померти, а потім суд. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Вірите в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного і будете спасені. Читайте Слово Боже, і Бог вас благословить. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословені.